А це відео хочу поговорити про вчорашній тест з англійської мови. Коли я подавалася на бенефіти, коли ми з'ясовували взагалі всі питання з отриманням і Social Security Number, це все бенефіти з страховкою, з можливістю отримувати якісь food stamp и, тобто якась допомога на харчування. Раніше давали навіть кеш, тобто готівку, а зараз це, здається, тільки, ну, родини, де є діти, щось таке. Ну, тобто мені було положено, я вже отримала медичну страховку і food stamp, тобто карточка, яка дозволяє на місяць витратити певну суму грошей, але тільки на харчування. До речі, там трохи плутанина вийшла, за листопад я вже встигла витратити ті гроші, а от з грудня щось там якась плутанина, тобто треба далі з'ясовувати. Так от, там же тоді, в тому центрі, мені працівник, спеціаліст попросила, вірніше, запитала мене з приводу англійської мови. Каже, чи треба вам англійська? Кажу, ну, звичайно, треба. Але я тоді сказала, що в мене є, за підручником я займаюсь, і що в мене є два рази на тиждень і один раз на тиждень так звана болталка. Тобто ми зустрічаємось у п'ятницю і цілу годину в англомовному середовищі люди з різних країн нашої планети взагалі зустрічаємося там в онлайні і оце спілкуємось. А вона каже, ну дивіться, от я вам можу запропонувати ще одні курси, англійська зайвою вам не буде. У всякому разі спробуйте. Ну, це було ще на початку листопада, от більше місяця тому. Кажу, давайте. І от якраз мені прийшло запрошення на тестування. Оце те, що я от в попередньому відео говорила, що мене дуже здивувало, що тестування 2 години, там 2,5 години. Думаю, боже, що ж це за англійська така? Може, там така англійська, що я за місяць її вивчу. Ми поїхали вчора, знову ж таки, бачите, немає машини, я не вмію водити. Тобто, от в даному випадку спонсор, коли я сюди їхала, людина, яка мені допомогла за програмою United for Ukraine приїхати, вона мені одразу оговарювала, ми просто домовлялись, що вона допоможе з документами, з усіма. Тобто вона ще тоді, наче як, ну, зобов'язалась добровільно допомогти мені з усіма документами. Ну, це не так просто, це ж не все воно в одному місці. Да? От я приїхала в наш клабхаус, ми тут все вирішили. Ні, ти із цього, ось цієї містини я гуляю зараз. Тренажерна зала, позаймалася і поки з дитиною катаюсь, якраз думаю, запишу вам це відео.
Значить, прийшло це запрошення, ми поїхали. Там наша працівник якраз і зустріла людина з України, теж вони 2 роки приїхали, вона опікується нами, українцями. Я пройшла тест. Спочатку, ну, були питання як легенькі, щось на зразок там a table, <laughs> там щось таке, знаєте, boy. От, а потім пішло аудіювання. І аудіювання, варіанти обрати відповідей там правильні, це по-перше. І плюс іще, щоб ви розуміли, закінчити речення. Тобто <laughs> я сама повинна була закінчувати речення. От, але значить, там набираються бали 100, 200, 300, 400, 500. Ті, хто набирає 500 балів, це гарний рівень. Ці можуть вже йти в коледж, отримують направлення в коледж, значить, де вже англійською з вами будуть займатися прямо, ну, на рівні такому більш високому. І я набрала 499 балів. Ще вона посміялася, каже: "Ой, ви одного бала не добрали до 500". Але каже: "Добре, що не набрали". Кажу: "Чого?" А я така, <laughs> ну, по-перше, класно, що, виявляється, не настільки все в мене погано, тобто якийсь там рівень в мене є. Кажу: "А чому добре, що я не набрала?" А вона каже: "Ну тоді, каже, у вас би зараз світив коледж буквально ось одразу, там через тиждень чи через два". А що таке коледж? Це, ну, це як уроки, як у школі, да? Тобто так чітко-чітко. А я ж тільки приїхала. І вона каже: "Ви ж ось будете влаштовуватись на роботу". Тобто тут всі розуміють, що всі, хто сюди приїжджає, навіть за програмою United for Ukraine, що ми не сидимо на шиї в держави, да, там, чи у своїх спонсорів повністю безкоштовно. І все, що ми рано чи пізно, але ми підемо працювати. Але для того, щоб працювати і мати, ну, якось більш-менш, скажімо так, конкурентноздатну зарплату, оплату, ти повинен знати мову. Тому тут вивченню мови приділяється велика увага. І от від штату Флориди, це федеральна програма, яка оплачується саме штатом, навіть не містом Джексонвіль, а штатом Флорида. Саме від штату от пропонується от, значить, оця програма, оце таке вивчення. Так от, тобто ми понизили мені рівень англійської до 300.
Чому? Тому що от той рівень, що я набрала, да, там заняття мені не підходили години занять. Там якраз, по-перше, там годин більше, там 5 годин на тиждень. А в мене все-таки вже є підробіток, я, скажімо так, зобов'язалася, пообіцяла. Це по-перше. По-друге, години роботи там от не підходили. Одні якраз співпадають, от коли я маю за дитинкою там дивитися, тобто, ну, щось таке. А от цей рівень 300, вона мені порадила, я з нею погодилась, і от ми його якраз, я на нього і записалась. Оцей рівень 300. Він, по-перше, години мене влаштовують, це вечірні години, це якраз той час, який в мене приділений для мене особисто там перед сном. Тобто мені ось я куплю ноутбук і буду вже працювати, я не буду нікому заважати, собі в кімнату сіла і буду ну, підключатися до конференції, працювати. Потім оце англійська, що про неї я кажу, там додаток, який мені завантажили, мене там вже зареєстрували, електронні підручники, аудіювання, щось там, ну, коротше, дуже багато буде роботи, домашнього завдання, дуже багато. І вона каже, вам навіть з рівнем 300 буде чим зайнятися. А от якщо я вас зараз посажу на ваш 400 рівень, то взагалі у вас десь вдвічі подвоїться заняття. А в мене ж, ну, мало того, що в мене ще є англійська, але я ж кажу, в мене ще от є додатково, в мене є ось догляд за дітьми і оцей клінінг. Ну і плюс взагалі прийти до тями тут, зрозуміти, що й до чого. От розумієте, отаким от чином. Тобто ми зареєструвалися. Я вже сьогодні там дивилася приблизно по тому додатку, що воно таке, як воно це все буде. Я не знаю, буде видно, чи потягну я, наприклад, це завжди відмовитись можна, але спробувати треба. Ну, англійська вона потрібна. І ще один момент, чому не на 400 мене залишили, а от вона порадила на 300. Якби от я на свої 400 балів, да, зареєструвалась би саме в ту групу, то через 3 місяці, тут кожні 3 місяці ти здаєш тест. За результатами цього тесту тебе там піднімають, переводять в іншу групу. І вона каже, от ви через 3 місяці здасте тест, покажете кращий результат, отримаєте свої 500 і вас відправлять в коледж. Тобто через 3 місяці ви готові вже йти в коледж? Кажу, ні, я не готова. Куди там? Я тут тільки зараз більш-менш починаю приходити до тями, що я все-таки в Штатах і якось так ну, адаптуватися. А оцей рівень мій сьогоднішній, що я обрала, оці 300, 300, наче як, він мені дає можливість 6 місяців працювати, вчитись. Нехай він легенький, він полегшений для мене, якраз мені буде легше в нову групу. Розумієте, це ж як іде англійська. Це я вчора на тестуванні говорила з жінкою, яка вона російсько-українською розмовляє, тобто ми розуміли одна одну. А ось на цих всіх англійських, де я зараз працюю, там тільки англомовні викладачі, все. Ти не скажеш: "Ой, вибачте, я не вивчила, або там я себе погано почуваю". Ти стоїш і бик-мик намагаєшся своєю от мовою, хай там якою, але поговорити. От. Але ніхто ніколи ні на що не зважає, не звертає увагу. І тут люди з великим, от вони тебе заохочують до вивчення. Ти помиляєшся, вони: "Okay, it's okay, I'm sorry, my English, I'm sorry, it's okay, it's okay". От розумієте, тобто от іде отака от наша підтримка, що те, що ти робиш, те, що ти вчиш ту англійську, це добре. Це краще, ніж ти б сиділа тут просто і чекала б мани небесної, щоб мені щось там з неба падало. Отак. От трошечки поговорила з вами про англійську. Як буде далі, буде видно, <laughs> чи я її потягну, чи я витримаю. А хто знає, може, я влітку вже буду тут так шпрехати англійською, що прям буду знімати воно модельні будинки на English. Хто знає, мало ли, побачимо, час покаже. Всім миру, всім добра, всім любові.
Dreams are my reality, the only kind of real fantasy. Illusions are a common thing. I try to live in dreams. It seems as if it's meant to be.